Да, мальчик, начнем застолье новогодней ночью. Сыграем роли.
На диване хочешь, пультом управляй. Давай, давай, плюсы скорей включай.
Хочешь праздновать так?
Или может вот так вот.
А подарки друзей – это очень приятно.
Чтобы было всегда лаве.
Чтобы были дома и тачки.
Нужно просто включить квартал. В этот год собачки.
В бокалах праздник искрится, вокруг любимые лица. Тебе скучать мы не дадим.
Ты не один.
Давай, давай, квартал встречай!
тридцять першого грудня дивись новорічний вечірній квартал.
А ти вже прикрасила оселю? До Нового року залишилось вісімнадцять днів.
За що ми воюємо? Воюють не за славу, не за владу. На передовій та в тилу захищають те, що люблять. Заради коханих і рідного дому, заради дітей і майбутнього країни. Ми мусимо жити. Тримайся своєї любові.
Арсеній Яценюк. Народний фронт.
Another life moves over white horses, they will take me away.
Gucci Bloom, the new fragrance for her.
Біль завжди такий надокучливий. Та тобі під силу не дати йому розгулятись. Налгезін. Зупини біль, перш ніж він стане занадто великим. Налгезін сприяє швидкому знеболенню.
Кожна чашка кави Льор запалює мить насолоди. Народжена з майстерно відібраних зерен, кава Льор. Льор. Кава бездоганна, як золото.
Ох, ще один нудний день з бабусею та її болем у колінах. Але почекайте, вона змінилась і тепер стрибає, наче кенгуру.
Кожен ранок вона починає з Вольтарен Форте. Це емульгель, що треба наносити лише двічі на день. А подвійна концентрація активної речовини допомагає зменшити запалення та полегшує хронічний біль до дванадцяти годин. Вольтарен Форте зменшує хронічний біль до дванадцяти годин.
Я просто в захваті від своєї бабусі.
У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців.
Звичайний нежить без правильного лікування може призвести до серйозних ускладнень, у тому числі гаймориту. Отривін з ментолом та евкаліптом допомагає подолати нежить та попередити розвиток ускладнень. Отривін швидко усуває закладеність та допомагає попередити гайморит.
Це моє вперше і востаннє.
Золотий вік. З Новим роком.
Я й не уявляла, що з кремом Корега для фіксації зубних протезів моє життя так зміниться. Тепер я можу вболівати за онука і знову почуватися, як тоді, коли дідусь навчив мене свистіти. Крем Корега знижує ризик зміщення протезів вперед-назад, вгору вниз, вправо-вліво для забезпечення фіксації в трьох напрямках. Корега, я знову можу свистіти.
Чому б не платити зручніше? Додайте картку MasterCard Приватбанку у Android Pay, оплачуйте покупки та гарантовано повертаєте до ста гривень.
Хоч як би далеко ти мандрував, хоч які б горизонти намагався відкрити, ти завжди чекаєш повернення додому.
Навіть коли ти першим починаєш приватну справу, яка з часом для багатьох стає прикладом успіху, думаєш передусім про тих, хто завжди поруч із тобою.
Так, усі ми різні, але об'єднує нас, українців, одна мета – жити у щасливій країні успішних людей.
І ми віримо, Украина може бути такою. Моя країна прекрасна і незалежна.
Розіграємо три мільйони додатково. Даруйте казку собі та близьким.
Аж триста тисяч цієї неділі.
У День Святого Миколая стань чарівником, просто переглянувши рекламу о двадцятій десять. Здійсни мрію тяжкохворої дитини разом із благодійним фондом «Ти не один».
У критичні дні турбують біль внизу живота та перепади настрою. А при клімаксі – приливи жару та рясний піт. Ці симптоми є наслідком дисбалансу жіночих гормонів. Прийміть Ременс. Ременс відновлює гормональний баланс та повертає радість життя. Ременс лікує П М С та усуває симптоми клімаксу.
Мить, коли вперше відчуваєш аромат, найбільш вражаюча. Airwick Freshmatic автоматично розпилює улюблені аромати, зберігаючи силу перших вражень. Airwick Freshmatic.
Як добре, коли діти здорові.
Як це можливо? Нещодавно вона була застуджена.
У нас, сучасних жінок, в аптеці завжди є імунофлазід. Імунофлазід – противірусний сироп. При перших симптомах застуди застосовується від народження.
Купити імунофлазід.
Імунофлазід. Настрій здоров'я.
Ми це люди, які горять ідеями, які прагнуть нового, швидшого. Ми кидаємо виклик і самі його приймаємо. Леново. Безкінечно вперед.
Алохол. Струмочки жовчі знову в нормі.
Чуєш? Тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни.
Чи вірите ви у чарівність новорічної ночі?
У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців.
Сонечко, щось я, мабуть, забув.
Тримай, любий, зі смаком лісових ягід. Твої улюблені. А мені зі смаком м'яти подобається.
Печія Печаївські. Все так просто.
Some might say that love is blind, that romance is a silly game.
Ентеросгель допомагає при діареї, знімає алкогольну інтоксикацію та виводить токсини. Безпечний для дітей та вагітних. Ентеросгель у різних формах. Обери зручну для себе.
Можливо, вона не очікує такий подарунок на Новий рік. Але він їй сподобається. Відкрийте для неї світ м'яких гарних ніжок з електричною роликовою пилкою від Шоль.
Позбутися головного болю буває непросто. Ти йому...
Auf Wiedersehen.
Він не йде?
Що ж робити?
Антимігрень пластир Афіда. Прискорює прощання з головним болем.
Auf Wiedersehen, біль.
Афіда. Скажи болю Афідарзейн. Шонен.
А ти вже прикрасила оселю? До Нового року залишилось вісімнадцять днів.
Усі ми різні, але об'єднує нас, українців, одна мета – жити у щасливій країні успішних людей. Моя країна прекрасна і незалежна.
А ти вже загадала бажання на новий рік? Вигравай кулінарну зустріч із Русланом Сєнічкіним на сайті один плюс один.
Тут твій дім, тут любов, повертайся знов.
Важливо бути разом. Свято живе у родинному колі.
Печія нудить, шлунок болить, знову гастрит, а може й вже й виразка.
Від гастриту у нас є Віснол.
Віснол є, гастрит відступає.
От би зробити подарунок дружині. Ух ти! І собі. А ще дітям. І всім-всім друзям. Кредит готівкою на подарунки в Альфа-банку і Укрсоцбанку. Привітай всіх, кого любиш. Замовляй кредит готівкою просто зараз.
За перших симптомів застуди, грипу, коли вірус погрожує затягнутись, скоріше беріть таблетки Афлубін і вимикайте вірус. Афлубін – ефективний, перевірений противірусний препарат. Таблетки Афлубін підвищують імунітет, запобігають розвитку ускладнень. Противірусний Афлубін вимикає грип і застуду.
Екомаркет, економний супермаркет.
Ікра лососева лише п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять.
Some might say that love is blind, that romance is a silly game.
Дві треті жінок не завжди досягають оргазму під час сексу. Це має змінитись. Новий гель Durex Intense підвищує чутливість, розпалює пристрасть і дарує вибуховий оргазм. Durex.
Сезон катання відкрито! Бронюйте відпочинок у Буковель онлайн та економте до двадцяти п'яти відсотків. Спеціальна пропозиція до святкування Нового року. Країна Буковель запрошує вас.
Дизельне пальне «Арктик» не замерзає при мінус сорока і забезпечує запуск холодного двигуна в найлютіші морози. Дизельне пальне «Арктик» переможе собачий холод.
Пако Рабан представляє.
All the girls want, all they looking for is, all they ask for is, they keep wanting that. Look at you, look at me, look at you, look at me.
One Million.
Леді Мільйон.
Аромати від Пако Рабан.
Мужній бренд представляє. Завтра Дмитро Комаров у країні, де боготворять тварин,
Если олень переходит дорогу, все машины обязаны пропускать его.
стане матадором,
Итак, друзья, мы прямо в центре арены, и сейчас начинается самый главный бой.
щоб розкрити зворотній бік японської кориди.
Махина весом больше одной тонны. Его поливают самогонкой, а дальше в ход идут антибиотики. Смотрите, Шарику, что творит, что творит, что творит? Украинский банкет для боссов токийской мафии.
Світ на виворіт. Завтра о двадцять другій.
Ти козак, і що б не кидала доля, ти зможеш, приборкаєш, подолаєш. Будь козаком.
Добре, коли подбав про свято заздалегідь. Розетка. Новий рік без метушні.
Сьогодні.
Игорь, нужно срочно вынести мусор.
Чи може господиня стати прислугою?
В семье главнее я. Все, что здесь написано, я смогу приготовить. У меня не получается ничего.
Міняю жінку. Сьогодні о двадцять другій.
Це не моя дружина. Вибачте.
Ми перевірили документи. Вони фальшиві.
Прем'єра.
Ви здасте мене поліції. Поспішних висновків.
Думаю, її треба перевести у заклад, де їй відновлять психічну рівновагу.
Пустіть!
Коли підпишете згоду, буде вже пізно.
Серіал «Діагноз» з понеділка по четвер о двадцять першій на один плюс один.
Збірна шоу-бізнесу
Я ваш сусід зверху. А може знизу? Ні, повірте, те, що ви робите, знаходиться ще нижче.
проти збірної коміків.
Давай мы тебе сапоги тут купим.
Где ты здесь нормальные магазины видел?
Я тут кроме земли пока еще ничего не видел.
Спецпроект Ліги сміху. У п'ятницю о двадцятій п'ятнадцять. Прем'єра.
Імбир та мед. Поєднані заради особливого, справжнього. Крафтова серія.
Мне скучно.
А, начали.
У п'ятницю.
А что такое? А что такое?
Новий вечірній Київ.
О! Это же тот! Боже мой, Чаплин, хватит этот спиннер свой вращать.
Если человек цепляется за стрелки циферблата подтяжками, пусть он не висит просто так. Пусть он переводит часы на европейское время.
Вечірній Київ. Новий сезон. Щоп'ятниці о двадцять другій двадцять.
Цієї неділі.
Різдвяна зірка з Бельгії бажає вам яскравих свят.
Хочеш дізнатися, що тобі подарують на Новий рік?
Ага, подарунки!
Юначе, ще не час.
А може ви знаєте, де мій подарунок?
Президент Трамп бачив його там.
Він великий?
Pourquoi tu me réponds pas? Tu parles français?
Він закружить чи розсмішить? А може це буде Зідзьо? Він пухнастий вухастий? Стоп! У мене вже є пес. Ну що, що це буде за подарунок?
У новорічні свята один плюс один підготував для тебе безліч подарунків. Зустрічай Новий рік разом з нами. Ти не один.
Несподіваний поворот в трагічній історії у вбивстві дванадцятирічної Каті Добродій з Кропивницького, яку п'ять днів шукали всім містом, підозрюють її рідну матір. Всі подробиці дивіться сьогодні в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один.